Так, звичайно, це форма певної негативної темної енергії, яка прийшла для того, щоб нести біди у різні країни і у різні світи. І в першу чергу ця негативна енергія несе біди для тих людей, серед яких вона народилася, для Росії. Тобто ця людина, ця персона, вона прийшла, щоб знищити Росію, насправді. Це крах Росії. Він прийшов, щоб повністю цю країну. І через війни, які він веде з сусідніми державами, то Україна не єдина країна і не перша країна, з якою воює саме Путін, ми розуміємо, що те, що він робить для інших руками росіян, він робить в першу чергу для своєї країни. Тобто він робить це для Росії. І все, що він робить зараз для інших, в 1000 разів повернеться в Росію, але просто в різних формах. Ви будете бачити, в яких дуже різних формах це буде проявлятися на тій території.
Чи можна сказати, що російським диктатором рухають якісь нечисті сили, надиктовують йому те, що треба робити? І чому, власне, він іде цим шляхом кровопролиття і варварства, на вашу думку?
Він сам є такою нечистою силою, яка, в принципі, ним і керує, він втілення цієї нечистої сили. Тому це не хтось йому говорить, це він сам собі говорить, і він сам це вирішує.
Угу.
І так, його шлях тут – це негативна енергія. І він дає багатьом людям усвідомити своє світло через ось цей негатив, через цю тінь, через війни, через всі розрухи, які він створює в світі, він дає проявитися героям, дає проявитися чистим світлом.
Угу. Ну і відомо, що дійсно він діє не один. І тут цікавим таким відкриттям у цій повномасштабній війні Росії з Україною стали священники. Російський патріархат – це прям вони себе показали, ніби, знаєте, якісь спецслужбісти, ФСБшники в рясі. Їх не дарма так почали називати, тому що вони і там допомагали, і закликали вбивати українців, мирних жителів. Ну, абсолютно нічого єдиного і з церквою, і з вірою, і з Богом у цих священиків явно немає. І от тут цікава ваша думка з цього приводу. Наскільки це така от гріховна, скажімо так, історія, от наближеним, настільки наближеним до Бога людям пропагувати вбивства цивільних, і як це взагалі впливає на подальшу довіру людей до віри в цілому?
Християнська релігія була маніпуляції суспільством взагалі, загально. Але дуже довго люди цього не помічали і не знали, і дозволяли собою маніпулювати. В жодній церкві, в жодному храмі немає Бога. Там немає Бога. Якщо ви там шукаєте Бога, ви його не знаєте. Але якщо ви підете до живого дерева, ви знайдете Бога. Якщо ви підете до річки, там ви знайдете Бога. Якщо ви підете в поле, там ви знайдете Бога. Бог – це життя. Бог створює життя. Яке життя в храмі? Яке життя в християнському храмі? Ось ви заходите. Люди, які заходять в християнський храм, вони заходять у взутті. В храмі не можна заходити в взутті. Тобто, якщо вже людина в храм Бога заходить у взутті, це як в серце заходити у брудному взутті. І там немає ніякого життя. Чи ви там бачили десь живі квіти? І я щось живе, нічого живого, живе дерево, немає нічого живого. Якщо ви зайдете в буддийський храм, ви побачите, яка різниця. Ви маєте зайти туди без взуття. Що таке взуття? Взуття – це найбрудніше, що у вас є. Це ви ходите скрізь у взутті, ви роззуваєтеся, ви відкриваєтеся перед Богом. Якщо ви зайдете в буддийський храм, а в центрі храму буде дерево. І храм буде на природі, це просто дерево на природі, і навколо якісь місця для того, щоб ставити свічки, і біля храму, біля дерева будуть квіти. І головний ритуал – це взяти в чашу чистої води і полити дерево. Всі буддийські храми тут вклоняються життю, а не смерті. Коли ви заходите в християнський храм, ви бачите знаки смерті, ви бачите розп'яття, ви бачите Ісуса, який вмер один раз, а розп'яли його вже 100 тисяч мільярдів разів в кожному храмі просто. Це храм смерті. Всі християнські храми – це територія смерті. Коли ви туди зайшли, вам пропонують що? Хліб, вино, з'їсти плоть, випити кров. Хто так робить? Так роблять тільки вампіри. Це храм смерті, це поклоніння смерті.
Коли ми припинимо поклонятися смерті, все зміниться. Коли ми почнемо поклонятися життю. Подивіться, що робили наші предки. Вони поклонялись кому? Сонцю, бо сонце – це життя. Вони поклонялись квітці, дереву. Це життя. Вони поклонялись Богу життя, а не Богу смерті. Ось зараз темна епоха. Люди не розуміють, що вони приходять до смерті. І вони в смерті просять що? Що можна попросити в смерті? Тільки смерті. Якщо ви хочете життя, вам треба йти у ліс, вам треба йти до живого дерева, вам треба посадити дерево, вам треба полити дерево, вам треба щось посадити в землю. Тоді життя побачить вас, воно зверне на вас свою увагу, і ви зможете щось змінити. Почніть підтримувати в майбутньому в Україні храми життя. Взагалі я бачу, що в майбутньому приміщення, автомобілі, пусті, куди будуть приходити, там буде рости якесь живе дерево, будуть рослини, і люди будуть сидіти в медитації, буде просто грати музика приємна, і кожен буде спілкуватися з Богом в своєму серці. Все, це буде просто одне з місць сидіти і спілкуватися з Богом.
Ще одну таку теорію, знаєте, хотілося б з вами обговорити. Ще десь на початку повномасштабного вторгнення активно розповідали і на телебаченні, і загалом у багатьох ЗМІ, а говорилося про те, що на Путіна працює ціла армія шаманів, відьом, різних там екстрасенсів і так далі. Знаємо, що люди з екстрасенсорними здібностями працюють і в Україні. Зокрема, ми також спілкуємося із шаманами, із екстрасенсами, відьмами і так далі. І тут от цікава ваша думка з того приводу, чи існує війна між Україною та Росією на якихось більших, вищих таких ось рівнях?
Так, звичайно, і головний момент в цьому – це те, що на Путіна працюють такі езотерики не тільки Росії, а й на території України. І саме це стало причиною і можливості, щоб ворог зайшов на цю територію.
Мгм.
Тобто практики і маги, які знаходяться саме на території України, вони і відкрили цей доступ, і деякі продовжують і підтримувати це, тому що я приїздила в Україну, я гуляла, мені чітко показували енергетичні структури, які підтримують, які хочуть підтримувати ось ці вторгнення. А дуже великий осередок, насправді, це Києво-Печерська лавра. Я думаю, що це не секрет, там і пропаганда розповсюджувалася, і молитви, і проповіді, і це тільки священики, а ще є маги, езотерики і інші.
Тобто, насправді ці люди, вони можуть на енергетичному плані уві сні приходити і навіть пропонувати контракти для того, щоб маги, практики, езотерики, які знаходяться на території України, їм допомогли.